Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. У зв'язку з військовою агресією Росії проти України ви могли побачити, що на вулицях українських міст в рази збільшилася кількість озброєних людей. Це і військові патрулі, і поліція, і просто небайдужі люди, які стали на захист своєї оселі. Це може дивно прозвучати, але на вулицях досі зустрічаються персонажі, які не задоволені таким перебігом подій. Тому дуже часто стаються конфліктні ситуації, і найпростіший спосіб, щоб відстояти свою правоту, це використовувати нагрудний відеореєстратор. Тож сьогодні розглянемо, що це таке, особливості використання та на що звернути увагу при виборі. Поїхали!
Безпека Клуб – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Нагрудний відеореєстратор – це порівняно новий інноваційний продукт, який з'явився на ринку відносно недавно. Фактично, це звичайний портативний відеореєстратор, який можна носити не тільки на грудях, але й встановлювати в автомобілі або приміщенні. Спочатку такий кишеньковий відеореєстратор призначався виключно для співробітників поліції. Купити бодікам в магазині раніше було неможливо. Перше покоління сучасних натільних камер було представлено приблизно в 2005 році у Великобританії, а з 2014 року було їх широкомасштабне впровадження в Сполучених Штатах, в основному для підвищення прозорості та підзвітності поліції. Сьогодні ситуація змінилася. Тепер ось ці пристрої є у вільному продажу. В даний час їх використовують не тільки поліцейські, але й працівники приватних охоронних компаній, військові, рятувальники та лікарі. За останні роки нагрудні реєстратори набули великої популярності, оскільки вони мають невеликі розміри, що робить їх зручними у використанні. Ця портативна камера з легкістю поміщається в сумці або в кишені куртки. Вона знаходиться у міцному ударостійкому корпусі, який захищає її від пилу, вологи та механічних пошкоджень. Кожний пристрій має вбудований акумулятор, що забезпечує його тривалу автономну роботу. Багато нагрудних камер, що випускаються сьогодні, забезпечені системою GPS, що дозволяє точно визначити місце зйомки. Також вони можуть не тільки вести відеозапис, але й за необхідності робити фотографії. Кожен нагрудний відеореєстратор має вбудовану пам'ять, якої вистачить для розміщення знятого користувачем фото і відеоматеріалу від декількох годин до декількох днів, в залежності від об'єму вбудованої пам'яті. Нагрудні відеореєстратори призначені для безперервної відео та аудіофіксації того, що відбувається під час несення служби держслужбовцями або співробітниками приватної охоронної компанії. Ці прилади здатні здійснювати безперервний запис протягом кількох годин у денний та нічний час. Вони зберігають інформацію про час, дату і місце кожного зробленого запису. Усі записи зберігаються на вбудованій пам'яті пристрою. У різних моделях вона може бути на 16, 32, 64 або 128 ГБ.
Також існують моделі з додатковим слотом під microSD-карту для розширення внутрішньої пам'яті. Камери підтримують захист персональних даних за допомогою пін-коду. Бодікам простий і зручний у використанні. Прилад має інтуїтивно зрозуміле меню, що дозволяє користувачеві керувати його роботою. За допомогою спеціального програмного забезпечення записи з пам'яті пристрою можна швидко перенести на жорсткий диск комп'ютера. На корпусі реєстратора є спеціальне кріплення. З його допомогою прилад надійно прикріплюється до форменого одягу або бронежилету. Також спереду знаходиться об'єктив камери, мікрофон, інфрачервона та LED-підсвітка. На гранях бодікаму розташовані органи керування пристроєм та роз'єм USB для перенесення даних та зарядки. З внутрішньої сторони зазвичай знаходиться екран, динамік та кнопки навігації по меню. Перед покупкою такого пристрою обов'язково продумайте, які його функції є для вас обов'язковими, а без яких ви зможете обійтися. По-перше, наявність вбудованої функції GPS-моніторингу. Це дозволить поєднувати записане відео та фото з картами, зберігати маршрут руху, фіксувати швидкість та інші показники. Кожне відео забезпечується логом із відповідним йому GPS-даними. Також зверніть увагу, щось я там не так сказав. Лого. Кожне відео забезпечується логом із відповідними йому GPS-даними. Також зверніть увагу перед покупкою на тип живлення пристрою. Відеореєстратор може живитися від змінних батарейок або від акумулятора. На батарейках ціна зазвичай менша, зате пристрої з акумулятором, що заряджається, більш зручні у використанні. Зверніть увагу на об'єм вбудованої пам'яті у пристрої. Особливо це важливо, якщо ви плануєте купити відеореєстратор з GPS, що записує відео з високою роздільною здатністю. Такі файли важать досить багато, тому для тривалої автономної роботи камера повинна мати не тільки ємний акумулятор, але й великий об'єм вбудованої пам'яті. Не менш важливою характеристикою камери є функція захисту записаної інформації. Нагрудна камера може мати функцію доступу по паролю. При її активації зайти в меню пристрою зможе лише той користувач, який знатиме пароль. Важливе значення мають і програмні функції нагрудної камери, такі як накладення часу та дати зйомки на зображення, можливість здійснення циклічного запису відео, функція увімкнення та вимкнення пристрою в автоматичному режимі, можливість активувати передзапис та постзапис, активувати запис по детекції руху. В маркетплейсі «Безпека Клуб» представлено багато моделей нагрудних відеореєстраторів, з якими ви можете ознайомитись, перейшовши за посиланням під відео. Для військових та волонтерів діють спеціальні ціни. Також не забувайте, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Наші спеціалісти допоможуть вам підібрати будь-який бодікам під ваші потреби. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!
Купити бодікам в магазині раніше було. Ого. А я ж поставив не турбувати. Алло. Який захищає її від пилу, вологи та Фу. Активувати запис по детекції руху. Пауза.